Десятикласники сьогодні порівнювали свої реальні знання із оцінками в журналах. Уперше учні за бажанням змогли пройти пробне незалежне тестування в режимі онлайн.
Я хочу перевірити свої знання. І на цьому сайті також можна побачити і завдання, які є на З Н О, і, і ну, як вони формуються, ну, як відповідати на них.
Ще вчора тридцять тисяч учнів з усієї України перевіряли, чи знають рідну мову. Львівська область була найактивнішою. Майже двадцять тисяч майбутніх абітурієнтів одночасно проходили тести онлайн. Сьогодні тести складали з історії України та математики.
Це було трошки хвилююче. Мені хотілося насамперед дізнатися реальні знання і побачити, що мені власне треба підготувати до наступного року, до З Н О. Але загалом мені сподобалось.
Оцінювання тривало сорок п'ять хвилин і одразу по завершенні на екранах можна було бачити свою оцінку. Таке комп'ютерне тестування є діагностичним. Його проводять в Україні вперше. Якщо такий іспит себе виправдає, то в майбутньому абітурієнти складатимуть пробне тестування лише через інтернет.